Я 40 хвилин розказувала, і я нічого з цього не записала. Я просто не побачила, що запис не йде, і... <laughs> Окей, ладно. Спроба номер 2. Ти цього не просила, але я вирішила, а чому би ні? Сьогодні я розкажу, якби виходить, що вже вдруге, про франшизу «Крок уперед». Коротше, така справа. Я натрапила в англомовному сегменті Тіктоку на думку, що найкрінжовіший фільм нашого покоління, да, там нашої юності, це «Рок-кемп». Я подивилась «Рок-кемп», і люди в англомовному сегменті Тіктоку абсолютно праві. Це просто божественний дар бога крінжі всім нам. Це те, як багаті дяді-продюсери уявляють собі крутості, що там в цієї молодіжі зараз модно, ми викручені просто на максимум. Мені дуже сподобалось. Я сміялась від початку до кінця, і я подумала, що мені дуже потрібно щось ще такого плану. І існує «Роккемп 2». Я дуже зраділа цій новині, але, якби, на жаль, не все так виявилось класно, як мені б хотілося. І «Роккемп 2», ну, він такий, якби, ну... Тому що багаті дяді з Дісней його зіпсували. Вони якби прохавали, що всім дуже смішно. І вони зробили найгірше, що можна зробити з ідеально крінжовою франшизою. Вони просто взяли і насипали туди вагон усвідомленого крінжа. Все, що саме себе усвідомлює, вже не стає таким, яким воно було, поки воно себе не усвідомлювало. Коротше, я поняла, що треба дивитися якийсь старий фільм, коли ще крінж не винайшли, але він вже існував. А всі ми знаємо, що в ті часи не було нічого більш крутого за хіп-хоп. <laughs> І тому я подивилась перший фільм «Крок уперед». <laughs> Події фільму відбуваються в Балтіморі, штат Меріленд, США. В нас є такий собі старшокласник з поганого району, бідної родини, без батьків, здається, да, там сирота живе з тіткою і дядькою, здається. Його грає Ченнінг Тетум, такий типовий абсолютно старшокласник, якому на вигляд рочків 30, а по факту йому було 26. Отак.
І паралельно йому йде історія дівчулі Джени, яка, до речі, стала дружиною Ченнінга Татуму в реальному житті, і, можливо, це пояснює, чому. Це єдиний фільм з усієї франшизи, в якому реально відчувається хімія між персонажами, але я дуже сильно забігаю наперед. В Ченнінга є два чорношкірих друга. Одному рочків 40 на вигляд, і ми так його будемо називати, 40-річний друг. А ще в нього <laughs> є, у цього 40-річного друга, в нього є молодший брат, якого в оригіналі звуть Скіні, але я його буду називати Худоська. І от вони втрьох тусують вночі, танцюють хіп-хоп по закритих клубах, де тільки, я не жартую, там виключно тусуються чорношкірі. І в мене особисто є навіть гіпотеза через це, що персонаж, якого грає Ченнінг Тетум, в сценарії на початку самої ідеї цього фільму мав бути чорношкірим. Ну, не було жодного разу там питання, типу, що ти тут білий забув? А я вважаю, що расизм – це така штука двостороння, і це однозначно відбулося. Ну, коротше, от вони втрьох ведуть розгульне таке життя, вони такі хулігани. І ось якось вночі ця шалена трійка пролазить в цю школу мистецтв, і вони знаходять там якийсь актовий зал, в якому дуже багато стафу театрального кружочку. І вони, ну, просто беруть і все це знищують. Тут їх спопешує охоронець, який до цього спав. І він, коротше, намагається спочатку схопити 40-річного друга, але Ченнінг Тетум врятував цього друга, відбив його від охоронця. А отже, 40-річний Ченнінга не став відбивати, і це теж багато говорить про їхню дружбу. Ченнінга змушують працювати прибиральником, щоб відшкодувати збитки, які були задано цій школі мистецтв. І він починає ходити в цьому модному комбінезоні прибиральника, да, там, по цій школі, де дуже багато талановитих і дуже там, я так розумію, привілейованих частково дітей. І зустрічає головну героїню. Її грає Джена Деван, і Дженні теж 26 років на момент зйомок цього фільму. Ну, типові старшокласники. Вона теж дуже часто лишалась на другий рік, як і Ченнінг.
І вона готується, її персонажка, вона готується до супер-пупер важливого екзамену з танців, але її партнер собі тягне там чи ламає ніжку, і якби все, він без ніжок танцювати вже не може. І вона в розпачі, тому що їй же ж треба з кимось танцювати цей дует, бо я так розумію, що сама по собі вона не дуже танцює класно. Одне інше, Ченнінг здибається з цією Дженою, доводить їй, що він теж вміє танцювати, бо, ну, знаєте, він вміє в хіп-хоп. І Джена якби ручається за нього, щоб він більше тут не підлогу мив, а якби танцював разом з нею. І їй дозволяють взяти його на поруки, на перевиховання. І вони починають танцювати разом, і між ними, очевидно, починають зав'язуватися почуття. Знову ж таки, якби по контексту там можна зрозуміти, що оце ставлення до персонажа Ченнінга, воно навіть не як white trash, тому що він, я б не сказала, що він якось видає дуже сильно, що він там якийсь абсолютно не такий, там бідний, ще щось. І я б не сказала, що діти в цій художній школі такі якісь, я не знаю, надто вже привілейовані. І що найцікавіше, він надто легко знаходить спільну мову з усіма іншими чорношкірими персонажами там навіть в цій школі. Одразу у них починається це bro-bro. Тож так, ніхто мене в цьому не запевнить. Персонаж Ченнінга Татума, скоріш за все, в сценарії був чорний. І, власне, все було б класно в усіх цих хлопців і дівчат. Але наступає початок третього акту, і, звісно, все йде котику під хвіст, тому що такі правила сценарного мистецтва. По-перше, повертається в школу мистецтв той безногий, який відростив собі ноги, і він знову може танцювати з Дженою, і вона починає з ним танцювати, не попередивши Ченнінга, що якби він більше не дуже потрібен. Але щось там стається, і цей безногий знову не може танцювати, щось він там передумав. І Джена, вона якби, ну, вона особливо то й не сварилась з Ченнінгом, ну, типу, вони просто репетирували з цим безногим ногим хлопцем, а той вже образився і пішов. А пішов він і образився, знаєте, якби через те, що його друзі, вони його дуже сильно зачмирили. Ну, це от 40-річний і худоська. Вони дуже сильно шеймили Ченнінга, тому що, знаєте, ця справжня дружба. Обожнюю, коли персонаж починає до чогось там прагнути і навіть йти до цього. А оці чуваки, вони просто такі: о, не, ти що за модний йогурт, ти тепер не з нами. Ну і все, і цей плавлений сирок плавиться, і якби лишається з ними оцей, ну якби, де вони там сидять, в цьому гетто, знову ж таки.
І стається друге ускладнення. Для Джени цей екзамен, який вже на носі, він дуже важливий, тому що вона не хоче йти в бухгалтери чи в юристи, що там, куди там її мама, вона каже, типу, якщо ти не здаш цей екзамен, ти підеш рахувати цифри. А Джена не хоче рахувати, тому що, ну, якби танцювати значно веселіше для більшості з нас. Я, наприклад, теж рахувати не вмію, не люблю, не хочу. Хоча я й танцювати не люблю, не вмію, не хочу. <laughs> А для Ченнінга цей супер-пупер екзамен був важливим, тому що, можливо, він би станцював хіп-хоп, і його б прийняли в школу мистецтв на 11 клас. Ну, знаєте, вже екзамени він здавав як людина в класній школі. Але не так сталося, як гадалося, вони оце посварилися, сидять по куткам, дуються, а тим часом, що відбувається, худоська краде машину якогось крутька місцевого, і якісь інші крутьки бачать цю машину, бачать, як з неї виходить худоська, і розстрілюють його прямо посеред вулиці. Прям насмерть. Я взагалі-то бачила до цього колись давно четвертий фільм цієї франшизи, і щось там шматками бачила інші фільми. І знаєте, те, що худоську вбивають посеред вулиці, це максимально неочікувано. Для такої майже діснеївської франшизи це абсолютно неочікувано. Тож перший фільм – це єдиний трушний фільм, де реально щось відбувається, де мотивація героїв не висосана з пальцем, і де головний герой вмотивовується йти і танцювати. Не тому, що це казка. Коли дивишся цей фільм, то, ну, насправді віриться в те, що Ченнінг не хотів, щоб його застрелили в гетто, а хотів танцювати. А Джена не хотіла йти бухгалтером вчитися. І я в це теж вірю. Я вірю, бо я не вмію рахувати. А от у що я не вірю, то це в фінал, де Ченнінг приходить за 5 хвилин до вистави, до цього супер-пупер важливого екзамену, міриться з Дженою, і вони йдуть і танцюють. Без генеральної репетиції, без, не знаю, тренувань за останні дні. Просто йдуть і танцюють. І тут вспливає якби головна проблема всієї цієї франшизи. Вони знецінюють мистецтво танців. Франшиза про Танці. З очевидних плюсів тут. Між Дженною і між Ченнінгом є очевидна хімія. Ну, якби да, вони одружились після цього і були там щось майже 10 років разом після цього фільму, то є такий момент, що іскорка між ними так непогано проскользнула. Ну і мотивація якби зрозуміла. Ну і взагалом фільм дуже вайбовий, і він такий прям суперсерйозно крутий. Цей фільм реально я подивилася з задоволенням, моментами, звісно, я робила так. Але в цілому, все одно, це було непогано. Непогано, так. Танців, звісно, мало. Але ж, ну, це ж не фільм про танці, да? Другий фільм значно гірший. Він розказує про головну героїню, яка настільки не цікава, що я не запам'ятала її ім'я. І вона, знову ж таки, єдина біла в чорношкірій банді, яка називає себе сама ця банда, вони називають себе бандою, але по факту вони якби, ну, розмальовують там стіни і там якби все. При цьому нам, як і в першому фільмі, намагаються сказати, що вся ця дія, вся дія цього фільму, вона відбувається в якомусь гетто, тут все ще дуже небезпечно, але, ну, якби в першому фільмі в нас застрелили худоську, а в цьому фільмі у нас бандою називає себе купа дуже таких на вид небезпечних людей, молодих, які максимально, що вони роблять, це вони розфарбовують графіті стіни там метро і окей. А головна героїня, вона насправді має мотивацію приблизно як в персонажки з першого фільму. Її мама, вона тітка. А, це вона була дівчинка того з першого фільму. Мама головної героїні – тітка Ченнінга Тетума. І вона каже свої... Ні, це не мама її. Це, почекайте, це була не мама, це ще якась тітка. А що виходить, що в Ченнінга і в цієї дівчинки нема мами? <laughs> Господи Боже, почекайте, що в Ченнінга немає мами, і він живе з тіткою, і там була оця маленька дівчинка, яка в цьому фільмі грає головну героїню. Типу, да? А в цієї дівчинки, якби ця мама, це була, походу, тітка, в якої жив Ченнінг Тетум. Але тепер в цієї дівчинки мама теж померла. Там постійно мруть мами. Там постійно мруть мами. Я щойно зрозуміла, що в кожному фільмі буквально там є мертва мама. В когось.
І виходить, що в цієї дівчинки мама теж померла, і вона вже виховується третьою тіткою. В цієї франшизи явна проблема з сценарними ходами і з мамами. Ця дівчинка, вона хоче бути хуліганкою, розмальовувати стіни. А її опікунша, вона їй каже, типу, поїдеш у Техас, а не хочеш у Техас, шуруй в школу мистецтв, яка вилюднила нашого цього хлопчика Ченнінгу Тетума. Головна героїня каже, що це все попса, а вона, типу, трушна. І вона зустрічає Ченнінга Тетума, там стається супер смішний танцювальний батл. Я отримала просто незабутнє крінж задоволення. І після цього дівчуля все-таки йде вчитися в школу мистецтв, але вона повністю демонструє, що ще вона на падабаре вертіла оце все, але у Техас їй хочеться ще менше, ніж вчитись. З банди її проганяють, тому що якби все, вона не трушна, вона навчається, а вони така банда, в якій вчитися не можна. І дівчуля, вона якби вчиться, зустрічає там хлопчика, який дуже подобається, а ще зав'язує дружбу з юнаком, в якого погрімуха лось. І я вам так скажу, що цей лось, він присутній буквально в кожному фільмі після першого. І з цього я роблю висновок, що лось – це і є корінь зла, навколо якого крутиться вся алогічність цієї франшизи, тому що з його появою, що б не відбувалося, рано чи пізно все прийде до момента, де лось має танцювати. І вони, як ляльки у ляльковода, пляшуть і руйнують свої життя. І все це тільки для того, щоб в кінці третього акта була якась причина, з якої лось приїде і станцює. <laughs> Окей. В якийсь момент після вечірки з сальсою, де головна героїнька танцювала з хлопчиком, який їй дуже подобається, цей хлопчик, а він такий прям хлопчик-горобчик, він йшов додому сам один, і його перестріла оця банда, в якій була наша головна героїня. І, ну, я подумала, що о, всьо, ща в нас буде Худоська 2.0, і цей фільм неочікувано набуде драми. Але ні, вони йому просто там трошки поправили макіяж, і він потім з оцим вайбовим макіяжем поперся на наступний день в школу. Школа побачила, що танцювальний зал розтрощено, і там написано... Ой, блін, там ще оці були ой, йоп. Блін, важко записувати прям всю франшизу зараз розказувати. Мабуть, я це буду робити поетапно. Там же оце ще конкурс був точно. Я згадала, що Продюсерам здалося, що недостатньо мотивації героїні, яка просто не хоче в Техас, тому що це може образити, ну, якби штат Техас. І тому вони створили ще додаткову мотивацію, що головна героїня взагалі не зрозуміло чому, от просто, щоб потішити своє его, вирішила виграти оцей конкурс вулиці, на якому приймають участь всякі різні танцювальні банди, тому що, очевидно, в їхньому місті немає іншої біди, крім як, ну, танцювальні банди. І головна героїня в школі мистецтв набирає собі свою банду і бере в неї у цих всіх талановитих дітей, і вони приходять в нічний клуб, де до цього героїня тусувала зі своїми колишніми друзями з реальної банди. І вони якби там позоряться, і всі ці діти з школи мистецтв, вони там позоряться, тому що вони танцюють щось в стилі Backstreet Boys, я не знаю, з Бродвея, і це не дуже заходить натовпу, їх, звісно, освістують, вони йдуть, і їм дуже сумно після цього, да. Але потім вони вирішують все-таки, що їм все одно треба прийняти участь в цьому конкурсі. Щоб в ньому прийняти участь, вам треба зробити якусь витівку. І вони роблять ось що. Вони пролазять в будинок колишнього нашої головної героїні і якби ватажка реальної банди, хоч і танцювальної, чорношкірого в гетто. Засовують йому рибу в вентиляцію. Ну, коротше, витівка, знаєте, на рівні дитячого садка, але я подумала, що, в принципі, все одно після такого можна сісти на ножа. І що ми маємо справу з франшизою, де худоську вбили просто за те, що він сів не в ту машину, і, значить, цим дітям білим, талановитим з цієї школи мистецтв, ну, якби гайки. Але ні. Єдине, що коли після вечірки з сальсою любовний інтерес головної героїні, такий дуже хороший хлопчик-горобчик, йшов додому, його перестріла оця дуже небезпечна танцююча банда чорношкірих, і вони його трошки зовсім побили, прямо от трошки, настільки трошки, що він надяг отак кепку, і, в принципі, слідів побиття було не видно, що дуже правдоподібно. Саме так і поводяться банди, от однозначно, саме так. Ще, звісно, ця банда розтрощила танцювальний клас в школі мистецтв, і через це головну героїню виганяють з школи мистецтв, тому що, ну, очевидно, що це її провина. Я згадала.
Згадала ще один момент, що там директором чи вчителем працює чоловік, який, якщо чесно, я спочатку подумала, що це брат головного героя. Потім я подумала, що це коріш головного героя. Потім я подумала, що це, ну, типу, на батька він не тяне, тому що вони по віку досить таки схожі. Так от цей молодий вчитель, він дуже строгий, він дуже скептично налаштований до головної героїні, і він просто знаходить цю ситуацію з розтрощеним танцювальним класом як причину, щоб витурити її зі школи. Але тут треба сказати, що між нею, між цією головною героїнею і між цим вчителем, який там появляється 2,5 рази на екрані, настільки багато хімії, що я, якщо чесно, реально думала, що можливо, він до неї нерівно дихає. Це якісь вирізані сцени про те, що вона не могла обрати між цим хлопчиком-горобчиком і між цим вчителем. Ну, коротше, дуже, знову ж таки, дуже дивна ситуація. І от головну героїню витуряють зі школи, вона приходить додому і каже: все, я йду в Техас, якби збирай свої манатки. Але в цей час їм на телефони приходять смски, повідомлення від ДСНС, що час танцювати. І якби головна героїня це ігнорує, тому що ну, вона вже збирається в Техас, ну вже якби все, ну вже все. Ці всі талановиті діти з школи мистецтв, вони всі приходять під її будинок і, ну, якби розігрують цю карту, типу, а випустіть Валеру пограти з нами в м'яч. І що характерно, тітка, яка протягом всього фільма збиралась витурити свою цю дівчульку в Техас, вона дивиться на оце все шобло, яке прийшло за дівчулею, слухає, як їм потрібна ця дівчинка, щоб танцювати, і вона така: лишайся. Ну, коротше, дівчинка лишається. Вони всі разом шурують на цей конкурс. І що? Вони там всіх просто рвуть. Та ви що? Моє улюблене – це те, що в кінці, коли вони своїм, насправді, не вражаючим танцем порвали всіх, дівчинка дивиться в натовп, а там якогось дива стоїть у цей прискіпливий вчитель, йде дощ, вона дивиться на нього, він дивиться на неї, вони посміхаються одне одному, і я кричу «Сосітесь!», <laughs> тому що це реально було схоже на те, що між ними якийсь роман, про який нам не розказали. Головна моя претензія до цього фільму в тому, що танці абсолютно не вражаючі. Більш того, там дуже сильно видно, що головна героїня мінусово танцюристка, І через це їм доводилося постійно накладати просто тонни монтажу, щоб хоч якось це виглядало як крутий танець. Але все, що вона може по факту, це крутити попою, то вона вміє красиво, сексуально себе подати, але реальної майстерності там по факту якби нема. Єдиний, хто з них усіх більш-менш танцює, це, я нагадую, зло всієї франшизи, це лось. А всі інші танцювати особливо не танцюють. Це в фінальному танці йде дощ, і я особисто думаю, що це для того, щоб не було дуже видно того, що акторів замінили на, не знаю, на дубльорів, які реально вміють танцювати, але це не дуже рятує, насправді там все одно такий, ну, коротше, мене не вразило. І це, власне, другий фільм, да. Він закінчується, і я б сказала, що на ньому закінчується оригінальна франшиза «Крок уперед», тому що далі, я не знаю, дистриб'ютором начебто стає Дісней, але по відчуттям Дісней стає не тільки дистриб'ютором, і починається абсолютно інша франшиза «Крок вперед». І я роблю перерву. Боже, як важко, я ж це все вже розказувала, ну капець!